Всім привіт, народ! Сьогодні відео буде просто розмовне. Хочу з вами просто побалакати, поділитися своєю думкою на тему, як я оптимізовую свої процеси в своїй майстерні. Я займаюся виробництвом електробайків та ремонтом електробайків. І зараз найняв двох хлопців, студентів 18 років, які щойно закінчили коледж, який навчає механіків, тобто в них освіта механіків. Це дуже важлива, скажімо так, деталь в цій історії, тому що вони сказали, що десь працювали вже, тобто в них є досвід якоїсь роботи, що вони проходили практику десь на СТО. Я такий, ну прикольно, хлопці з досвідом, буде прикольно з ними працювати. Для розуміння, моя планка для того, щоб я їх взяв на роботу, це нуль. Тобто, ну, нижче нуля бути просто не може. Мені головне в плані нуль – це досвід роботи, я вам кажу, так? Тобто знання, досвід роботи, до мене можна прийти без цього. Але головне, щоб людина була нормальна, нормально ставилась до мене, до роботи, яку я довіряю, і намагалася вчитись і вчитись швидше. Тому що якщо ви з нулем прийшли до мене, ну, потрібно буде дуже швидко наздоганяти мене. І чому я про це кажу? Я, наприклад, наскільки в них мало знань, я попросив електрика, тобто один прийшов до мене як електрик, інший як механік. І я електрика прошу, кажу, я от займаюся виробництвом акумуляторів, мені потрібен ось такий от шматочок стеклотекстоліта вирізати з листа 1 на 2 метри. Я кажу, виріж мені, будь ласка, він не може цього зробити. Я кажу, а що так сталося, що не так? Він не вміє працювати, не вмів, точніше, працювати з лінійкою. Не один, не другий не міг елементарно креслити. Я кажу, як так? Ви механіки, ви повинні знати, у вас повинно бути креслення. Каже, так, було креслення, але все, що вони робили на креслення, це просто теорія, вони писали конспекти. Я кажу, ну, це шикарно. Окрім цього, в мого електрика є третій розряд зварювальника. Він каже, практика, точніше, екзамен у них був такий, що просто потрібно було при там вчителях поставити пару крапок електродом, тобто навіть і на полуавтомат, про аргон, якесь зварювання алюмінію, я взагалі мовчу. Він каже, я там взагалі повний нуль, але третій розряд має. І за цього я прошу його паяти мені ось такі от гірлянди. Це от недавно спаяв на цьому тижні, інші я викидав. Ось такі от гірлянди по 4-5 см він відрізає кабелі, в мене його там дофігіще, це не потрібний хлам. І він просто їх паяє. З цього всього я йому показав лише 7 моментів, 7 з'єднань, які мені сподобались, які я сказав, да, окей, зроблено гарно.
Щоб ви розуміли просто. Також я паяю і його прошу паяти ось такі от накінечники на великі або невеликі кабель. Я маю на увазі не по довжині, а по товщині. Тобто для людей, які знаються, 16 та 25 квадратів накінечники, я їх паяв, я їх не затискав раніше. Багато клієнтів нас питало, як ви це робите, вони дивились, просто були в шоці. Паяв я це ось таким от ТС-100 паяльником. Як це відбувалося? Я брав, скажімо так, накінечник з кабелем, прислоняв і тримав дуже довго, хвилин 5, можливо там 10, коротше, дуже багато часу у мене виходило на один накінечник. І чому я взагалі вирішив записати це відео, бо я був дуже в захваті, буквально тиждень назад я придбав ось такий от паяльник. Паяльник всім відомий, так? І він коштував там 400 гривень. І ось такий от затискач для накінечника, сюди вставляється накінечник і затискається ось так от. Взагалі я був дуже в захваті, тому що елементарно один накінечник зробити це, ну, 30 секунд. Тобто я його затискаю, спаюю буквально, щоб, так як це многожильний кабель, щоб всі жили просто не розпушились, не виліз сам кабель з накінечника. Я його спаю і прошу людину так само це робити. І так як електрик в мене повністю без знань, він там робив перший десяток, вже дуже погано було. Перший десяток накінечника – це просто в мусорку. А далі в нього вже вийшло краще, краще і краще. Тобто він за короткий час дуже швидко набрався досвіду роботи, як і, собственно, з цими от штуками. Тому що 10 хвилин часу, які б він витрачав, щоб отримати якийсь результат, це дуже довго. І йому це було б дуже складно, тобто складно навчитись, тому що довгий процес. А так він швидше робить, і за якийсь короткий час він швидше навчається. Бо я, скажімо так, навчаю і навчався по методиці, чим більше зробив, більше зробив помилок, більше цих помилок не роблю. Тобто зробив 1000 разів, зробив 500 помилок, в інших 500 помилок більше немає. Ось в такому форматі. І так само я навчаю людей від кількості робіт. І він сам до мене от сьогодні підійшов, сказав, що типу, вау, круто, я зараз роблю так краще, бо в нього є, скажімо так, екземпляр, як він робив на початку. І він запам'ятав, як він довго це робив. І в мене в голові склалась така картинка, я такий, вау, чому я не робив цього раніше? Чому я не придбав цей набір раніше? Я б це швидше б це робив. Чому? Висновок лише один. Тому що я і так робив це. Тобто я робив ту саму роботу, да, довго, да, муторно, але я її робив.
І тільки за того, що я найняв нову людину, яка повністю без знань, без досвіду роботи, вирішив вже оптимізовувати цей процес. І я спіймав себе на думці, що я це робив вже раніше. Рік назад я найняв людину, яка займається повністю укомплектуванням всієї рами. Ми займаємося виробництвом електробайків, а також всієї рам. Ми вирізаємо з великого після вакуума ось такі от кришки, ми їх вирізаємо з великого прямокутничка. Все, що було раніше рік назад з інструмента, це от <laughs> канцелярський ніж та сверла з шуруповертом. Тобто я робив отвори, проходився ножем, вирізав, отак от зішкалупував, там ще десь наждачкою проходився, відправляв, і все було нормально. Весь процес, там поклійки, плівки зверху і так далі, у мене займало 5 годин, я штампував ці рами дуже швидко. Людину, яку я найняв, я навчав десь приблизно місяць, там півтора, і ми досягли результату 2 дні. 2 дні роботи, це 12, 16 годин роботи, і він все одно робив тільки одну раму, повністю весь комплект. Я вирішив, що це вже просто погано, дуже сильно погано, мені дуже сильно не сподобалось, у нас там були розмови, чому він не може швидше. Я вирішив міняти процес роботи, плюс останньою крапкою стало те, що в нього просто відлетів, коли він працював, відлетів шматочок канцелярського ножа, ось це от, йому під око ось сюди. <laughs> Нічого страшного там не було, просто царапіна. Але і так вони всі працюють в мене в окулярах, в перчатках. Прошу, якщо там з чимось гарячим працюють, надягати з довгими рукавами щось, і в штанах обов'язково, не в шортах. Тут я за цим обережно ставлюсь, я не даю їм форму ніяку, бо, вибачте, бюджет не дозволяє. І коли вже цей випадок стався, я придбав дуже багато інструментів, там шліфувальну машинку, під гравір якісь там леза, насадки, вінтоверт з ступенчатим сверлом, щоб там руку не закусив, коротше, кучу всього придбав. І залишилось тільки ніж, і ніж у них використовується зараз тільки для поклейки верхньої плівки, там автомобільну плівку я використовую просто для візуалу, щоб вона там була, закривала всі там недоліки пластику. Ось, і все. Тобто момент оптимізації пройшов, я навіть на це не зациклював свою увагу, тому що потрібно було дуже швидко там працювати і так далі. Зараз я прям дивлюсь, як працюють хлопці, в них не вистачає фізичних мишць, так би мовити. Вони фізично не розвиті, всі, хто тут працюють, окрім мене, вони не здатні елементарно підняти байк, тому що як це відбувається, наприклад, в мене тут зараз стоїть байк, який не може рухатись на двох колесах, тому що заднє в нього зажовано. Це ж, ну, якщо мені потрібно такий байк кудись перенести, я його просто беру ось так от, підіймаю і йду з ним, куди <laughs> мені потрібно. Хлопці так вже не можуть. Елементарно підняти байк, поставити його на якусь подставку вже не можуть. Мені зараз потрібно якісь нові подставки з колесиками робити, як от в мотоциклах звичайних, щоб його підтягнути, надавити. Зараз в мене та ж сама схема, тільки без колес. Тобто її потрібно підняти байк і поставити на подставку самостійно. Тобто зараз потрібно це переробляти. В мене зараз є список приблизно десь 40-50 тисяч гривень нового інструменту, який потрібно придбати, бо вони фізично не можуть навіть гайку М16 закрутити. Я просто ходжу за ними, закручую ці гайки. Ось, я вже не кажу про те, що вони злизують постійно винти Торекс, котрі там зірочка, так? Це просто обидва, вони не здатні нормально закрутити, тобто потрібно динамометричний ключ маленький, динамометричний ключ великий, гайковерт, щоб відкрутити, закрутити, дуже сильно затягнуті винти, гайки і так далі є. Коротше, ну, доволі багато інструменту потрібно, і ще докупити звичайний ручний інструмент, щоб вони вдвох могли працювати, паяльник, фен і так далі, я вже про це мовчу. Коротше, я за цим, прям, знаєте, іноді стою просто і дивлюсь, як вони працюють, і не просто дивлюсь, як вони правильно це роблять чи неправильно, а намагаюсь одразу зараз, хто б не працював, одразу дивлюсь, як можна це оптимізувати. Коротше, зараз мій мозок по-іншому працює, тому що це покращує роботу не тільки їх, так як я також буду виконувати цю саму роботу, я буду робити це швидше, вони будуть робити це швидше, а значить, що вони будуть менше зусиль прикладати, ну, не так сильно напрягатись. Це фізична робота, вона напрягає, скажімо так, дуже швидко ти устаєш, так? Тому над цим я заморочуюсь зараз. Якось так. Поділіться в коментарях, якщо хтось також це проходив, можливо, вас щось зацікавило в моїй роботі. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою, до побачення.